На допомогу українським бійцям в зоні АТО виходять тіні. Чернігівський театр тіней Fireflies презентує своє перше шоу. Кожну копійку із зібраних коштів артисти віддадуть на потребу військових на сході.
Ми не підтримуємо саму по собі війну чи щось таке. Ми хочемо підтримати людей, які, ну скажімо, вони там і вони захищають, і вони нам, наприклад, дають можливість зараз спокійно з вами розмовляти, спокійно нам творити. От, і за це їм величезна дяка.
Актори незвичайного театру повернулися з гастролей Китаєм і вже встигли підкорити своїм оригінальним мистецтвом європейські сцени. Але для чернігівців підготували особливу програму. Дивувати будуть не тільки грою тіней.
Також ми хотіли показати вам те, чого ми навчилися в плані там малюнків піском. Також неонове шоу ви побачите і ультрафіолетове шоу.
А ще Fireflies обіцяють великий творчий і дуже патріотичний сюрприз, який саме запрошують подивитися на власні очі 1 листопада у драмтеатрі.